Він хотів трудовий стаж, вона бажала грошей. За даними прокуратури та поліції, у дві тисячі дев'ятнадцятому році директорка одного із обласних комунальних закладів влаштувала на роботу шістдесятитрьохрічного рівнянина.
Жінка фіктивно працевлаштувала найманого працівника, якому був необхідний трудовий стаж. При цьому чоловік на робочому місці не з'являвся, його заробітну плату отримувала посадовиця. У такий спосіб з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік жінка заробила в лапках понад триста тридцять тисяч гривень, в тому числі вдаючись до службового підроблення документів.
Як нам вдалося з'ясувати, у кримінальній справі фігурує обласний центр соціально-психологічної допомоги. Підприємливою виявилася уже екс-директорка цього закладу Тетяна Токарчук. Її схема заробітку працювала з дві тисячі дев'ятнадцятого по кінець дві тисячі двадцять третього року. За цей час слідство встановило, що жінка отримала триста тридцять тисяч гривень. Викрили її лише коли один із працівників закладу повідомив факти зловживання посадою.
шістдесятитрьохрічний чоловік жодного дня не був на роботі, керівниця підписувала табелі обліку робочого часу з неправдивою інформацією та передавала їх до бухгалтерії для нарахування йому заробітної плати. Кошти надходили на його банківську картку, яку посадовиця привласнила.
Комунальний заклад належить Рівненській обласній раді. Там була ініційована службова перевірка усіх діянь директорки. По її завершенню п'ятдесятирічну Тетяну Токарчук звільнили із займаної посади за згодою сторін. Також було встановлено, що жінка за листопад-грудень минулого року частині персоналу закладу виписала доплати в розмірі від трьохсот до п'ятисот відсотків від окладу. Заклад вона не очолює із першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Паралельно тривають слідчі дії. Екс-директорці уже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу. Максимальна міра покарання від п'яти до восьми років. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.